Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих внутрішньо переміщених осіб України, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, Аркадію.
Доброго дня.
Аркадію, розкажіть, будь ласка, про цю програму, яку розробляє ваша Асоціація молодих В П О, програма по житлу для внутрішньо переміщених осіб. Що вона дасть, що передбачає ця програма, про що йдеться?
Ну, спочатку я хотів би сказати, що з першого березня цього місяця більшість внутрішньо переміщених осіб, людей з Бахмута, з Маріуполя, з Авдіївки, з Херсонщини, тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області перестали отримувати виплати від держави. Люди залишилися без допомоги, без будь-якої компенсації на проживання, хоча вона була і до цього не такою великою. Тому наша асоціація молодих В П О України зараз приступила до початку роботи зі створення окремої кредитної програми для житла для внутрішньо переміщених осіб, тому що розпіарена програма ЄОселя, за її, за її, за нею з, з жовтня дві тисячі двадцять другого року купила квартиру лише тисяча сімсот людей. І це не тільки внутрішньо переміщені особи, це і працівники освіти, це і військовослужбовці, і, і, і так далі. А внутрішньо переміщених осіб у нас в країні тільки за офіційними даними чотири і дев'ять мільйони людей, і цим людям потрібна компенсація, компенсація житла, щоб вони не поїхали за кордон з повоєнної України, щоб вони не поїхали, не дай Боже, в Росію, не дай Боже, не поїхали в тимчасово окуповані регіони, де їм де вони наражені на небезпеку. Українці, з нашою думкою, за своєю ментальністю є власники, і у людей має бути житло, і має бути легкий доступ, щоб купити собі житло, яке у більшості людей зруйновано Російською Федерацією. Тому ми зараз розробляємо цю програму і закликаємо всі громадські організації, всі громадські спілки, які працюють в контексті внутрішньо переміщених осіб, місцевого самоврядування і, і будь-яких інших історій, нам допомогти і долучитися до співпраці з нашою асоціацією молодих В П О.
Почули вас, дякуємо дуже за інформацію. Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих В П О України, був з нами на зв'язку зараз.